Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Уряд остаточно визначив, які податки мають сплачувати пенсіонери. Одразу хочу сказати, що податки з пенсій в Україні не беруть, але деякі пенсійні виплати все ж таки оподатковують. Так, оподаткуванню пенсії підлягають, якщо ці пенсії перевищують 3 мінімальні зарплати. Оскільки зараз в Україні мінімалка становить 8 тисяч, податки беруть з пенсій, які вище за 24 тисячі гривень. Я думаю, що це нормально. Люди, які отримують такі пенсії, ну, скажімо так, це не прості українці. Це там бувші прокурори, судді, депутати і так далі. Думаю, можуть заплатити податки з таких пенсій. Отож, в усіх українців, які працюють, також вираховують податки з їхньої зарплати. Для пенсіонерів, які продовжують працювати після того, як вийшли на заслужений відпочинок, винятку немає. З їх зарплат також отримують податок. Зокрема, з їхніх зарплат вираховуються такі суми: 18% від зарплати – податок на доходи фізичних осіб і 5% від зарплати – це військовий збір. Таким чином, в сумі це буде становити 23% від зарплати. Тобто, якщо, наприклад, пенсіонер отримує 10 тисяч гривень зарплати, то з неї отримують 1800 гривень – це ПДФО, і 500 гривень – це військовий збір. Сумарно це буде становити 2300 гривень. Отже, працівник, якому нарахували 10 тисяч гривень зарплати, фактично отримує лише 7700 від цієї суми. Водночас податки з пенсії в Україні, як я вже казала, не беруть. Але ті, хто отримують більш ніж 24 тисячі гривень пенсії, будуть платити податки. При цьому з пенсіонерів також беруть податок, якщо їх сумарний дохід перевищує суму мінімальної зарплати в 3 рази. А до сумарного доходу враховують пенсію, зарплату, дохід від оренди, житла, дивіденди і інших видів доходів. Отже, якщо цей сумарний дохід перевищує 24 тисячі гривень, з нього також беруть податок в розмірі 15 або 20%. В цьому випадку розмір податку залежить від суми доходу. Чим більша сума, тим вищий податок. Ще одна тема, яку сьогодні хотіла зачепити, це те, що влада хоче запровадити податки з усіх переказів на картки українців. Про це повідомила Южаніна. Отож, в українському бюджеті бракує 400 мільярдів гривень на фінансування війська. Цю суму десь потрібно знайти. Водночас влада поки що не планує підвищувати податки для бізнесу. Але у владних кабінетах розглядають іншу можливість для наповнення бюджету. Це що? Це обкласти податками всі перекази на картки українців.
Як я вже казала, про це сказала нардеп від опозиції Ніна Южаніна. Офіційно ще ніхто таких пропозицій не робив, але поступово формується середовище, яке має підвести громадянську думку до того, що це нормально. Тобто суспільство має толерантно сприйняти ідею з оподаткуванням всіх вхідних карткових переказів. Хочу зацитувати, що каже пані Южаніна. Я ж бачу, як готується вже навколо таке середовище, яке підводить під збільшення податків. А давайте оподатковувати доходи від фізичних осіб всі. Тобто переказали один одному на картку, це твій дохід, плати податок. Продав вживану річ на якійсь цифровій платформі, плати податок. Водночас про підвищення якихось загальнодержавних податків на кшталт там ПДВ поки що не йдеться, але такий варіант також цілком ймовірний. Що ще каже депутатка? Що тут головне, щоб з цим бажанням знайти ці швидкі додаткові гроші не вихлюпнули бізнес з України. Оце важливо, тому що всі працюють на грані. І якщо це не усвідомлюється, це дуже погано. Як ви думаєте, дорогі глядачі, усвідомлює влада те, що вона робить, чи ні? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Проте бюджетна дірка глибиною в 400 мільярдів, вона ж нікуди ж не подінеться. Збільшувати дефіцит бюджету на таку суму також не варіант. В цьому переконана Южаніна. Нескінченно виїжджати на темі війни, латаючи всі прорахунки за рахунок здешевлення національної валюти, це теж не варіант. Втім, вже сьогодні, ну, про сьогодні я маю на увазі взагалі сьогодні, зараз, в цей час, Верховна Рада мала можливість хоча б частково скоротити цю прірву за рахунок спрямування половини коштів від рентної плати на видобуток корисних копалин, які вже надходять в рамках реалізації угоди між Україною і США. На жаль, за вказівкою з Банкової, бюджетний комітет Верховної Ради відхилив всі поправки для збільшення фінансування сил безпеки і оборони, спрямувавши лише 50% ренти для внесків в американсько-український фонд. Інша частина коштів зараховуватиметься в загальний фонд бюджету для забаганок влади. Тобто, куди захочуть і як захочуть. Про це повідомила Южаніна в своєму телеграм-каналі. Ну, якось так. Якщо чесно, більше нема чого додати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.